Вправа 784. Сторону квадрата збільшили на 30%. Перше завдання: на скільки відсотків збільшився периметр квадрата? Ну що ж, не дуже просте запитання. Як можна міркувати? Для початку давайте дізнаємося, а у скільки разів збільшили сторону квадрата? Ну що ж, отже, сторону квадрата за умовою збільшили на 30%. Ну, як можна міркувати? Записуємо перше завдання, перша дія. У нас було 100% сторона квадрата. До неї додали ще 30%. Ну і разом це дорівнює 130. Записуємо чого? Відсотків. Але ці відсотки ми можемо перетворити в долі одиниці. Відсоток – це сота доля. То ми записуємо 130, що множиться на 0,01. І це дорівнює. Переносимо кому на два розряди ліворуч, у нас вийде 1,3. Отже, записуємо, що у стільки разів збільшили сторону квадрата. Гаразд? Ну що ж, ми знаємо, що збільшили в 1,3 рази. Щоб далі міркувати, давайте позначимо сторону квадрата, наприклад, через А, несуттєво якою літерою. Записуємо тоді друга дія. Нехай сторона квадрата була рівна А. Так. А потім стала рівна. Сказано, в 1,3 рази збільшиться, то це буде А, що множиться на 1,3. Можемо написати, чи 1,3, що множиться на А. 1,3 Що множиться на А, чи просто 1,3а. Є? Гаразд. Ну що ж, ми знаємо, якою вона була, якою вона стала. Ну а тепер давайте обчислювати, яким був периметр і яким став периметр. Записуємо третя дія. Периметр P у нас це по формулі 4, що множиться на А. Записуємо 4А. Так, записуємо, що це у нас таким був периметр. Нагадую, що у квадрата всі чотири сторони рівні. Гаразд, периметр у нас був 4а, а яким він стане? Записуємо четверта дія. P тоді у нас буде дорівнювати 4, що множиться. Ну, а замість А вже пишемо, збільшилась сторона в 1,3, стала 1,3а. Пишемо, що множиться на 1,3 і множиться на А. І це дорівнює. Ну що ж, 4 помножити на 1 це буде 4, 4 помножити на 0,3 це буде 1,2. Ну або 13 можна помножити на 4, це буде 52. Так? А тут у нас є один знак після коми, то це буде 5,2, що множиться на А. Записуємо, що таким став периметр. Я не буду дописувати квадрата. Зрозуміло, що мова йде про квадрат. Гаразд. Щоб знайти, наскільки він збільшився, відсотки, потрібно спочатку знайти зміну периметру. Ну що ж, записуємо тоді п'ята дія. Отже, у нас став периметр 5,2, що множиться на А, а був 4, що множиться на А, то віднімаємо 4, що множиться на А. Це дорівнює. А виносимо за дужки, то в дужках у нас буде 5,2 мінус 4. Це дорівнює А, що множиться 5,2 мінус 4, це буде 1,2. Тобто у нас настільки збільшився периметр.
Гаразд. Ну що ж, щоб дізнатися, а наскільки він збільшився відсотків, потрібно скласти відношення. Отже, те, що у нас, наскільки воно збільшилось до того, що було. А було 4а. Записуємо шоста дія. Тобто ми а, що множиться на 1,2, ділимо, було у нас 4а, і множимо результат на 100%. І це дорівнює. Ну що ж, на а можна скоротити і чисельник, і знаменник. А не дорівнює 0. Скорочуємо, це буде одиниця. Тоді в чисельнику у нас вийде 1,2, що множиться на 100, а в знаменнику вийде 4. Все це буде в відсотках. І це дорівнює. 1,2, що множиться на 100, це буде 120 четвертих, це буде в відсотках. Ну, 120, що ділиться на 4, або можна скоротити на 4. 120, що ділиться на 4, це буде 30. 4, що ділиться на 4, це буде 1. Тобто виходить, що це дорівнює 30%. Записуємо, що настільки збільшився периметр. Є. Ну що ж, виходить, що наш периметр, якщо сторону збільшили на 30%, і периметр у нас збільшився на 30%. Не так очевидно, ну але так. Ну що ж, переходимо до другого завдання. На скільки відсотків збільшилась площа квадрата? Ну, гаразд, записуємо тоді друге завдання. Отже, перша дія. Щоб дізнатись, на скільки відсотків збільшилась площа, спочатку треба порахувати, якою вона була. Ну, площа позначається літерою S для квадрата, сторона якого А, бо сказано була рівна А, це у нас буде А в квадраті. Записуємо, що така чи такою була площа. Можемо дописати квадрата. Є.
Ну що ж, гаразд, сторону збільшили на 30%. Ми знаємо, що вона стане рівна 1,3, що множиться на а. То як знайти площу, якою вона стане? Записуємо S тоді дорівнює. Потрібно 1,3а помножити на 1,3а. І це дорівнює. Тут у нас знак множення. 1,3, що множиться на 1,3, 13, що множиться на 13, це буде 169. Тут є раз, два знаки після коми. Ставимо 1,69, що множиться на а у квадраті. Отже, записуємо, що такою стане площа квадрата. Гаразд. Ну що ж, щоб знайти, на скільки відсотків вона збільшиться, потрібно знайти спочатку зміну площі, наскільки вона зросла. Ну що ж, записуємо тоді третя дія. Отже, стала вона 1,69, що множиться на а в квадрат. Ну, а була вона а в квадраті, то віднімаємо а в квадраті. І це дорівнює. Тут можна написати одиницю. Одиниця, що множиться на а в квадраті, це буде а в квадраті. А в квадраті виносимо. Тоді в дужках у нас залишиться 1,69 мінус 1. Ну і це буде дорівнювати а в квадраті, що множиться. 1,69 мінус одиниця, це буде 0,69. Записуємо, що це у нас буде зміна площі. Ну, або настільки збільшилась площа. Запишемо просто зміна площі квадрата. Гаразд. Ну що ж, отже, площа квадрата у нас збільшилась на таку величину. Ну, давайте знаходимо, наскільки це відсотків, записуємо четверта дія. Тобто ту зміну, наскільки вона зросла, а в квадраті, що множиться на 0,69, потрібно поділити на ту площу, яка була на а в квадраті. Скорочуємо тоді на а в квадраті, а не дорівнює нулю, скорочуємо і чисельник, і знаменник. Це у нас буде одиниця. Так, а не забуваємо, що нам потрібно ще цю частку помножити на 100%, бо нам необхідно дізнатися це в відсотках. Гаразд. Тоді у нас вийде 0,69, що множиться на 100, а це буде дорівнювати 69%. Ну і записуємо, що на стільки, отже, на стільки відсотків у нас збільшилась площа. Є? Ну що ж, отже, ми дізнались, на скільки відсотків у нас збільшилась площа і на скільки відсотків у нас збільшився периметр. Тобто досить неочікувано, що у нас площа збільшилась на 69%. Гаразд, записуємо відповідь. Отже, нас запитували, на скільки відсотків збільшилась, тоді збільшився периметр. Записуємо в першому завданні на 30%. А в другому завданні, на скільки відсотків збільшилась площа, записуємо в другому завданні на 69%. Ну що ж, ось таке неочевидне завдання на відсотки, як зміниться площа і периметр, коли зміниться сторона квадрата. На цьому вправу завершено.